Для тіста кладу у мисочку одне яйце, наливаю сто мілілітрів холодної води, додаю одна третя чайної ложки лимонної кислоти і половина чайної ложки солі. Все це гарненько збиваю вилочкою. Виливаю суміш у мисочку, де я поклала двісті грам муки. Так, тісто замісила, залишаю його на п'ятнадцять хвилин, щоб воно відпочило. Через п'ятнадцять хвилин знову і кладу на годину у холодильник у поліетиленовому пакеті. Тісто охолоджується годину в холодильнику. Я взяла в тарілочку, виняла з холодильника сімдесят п'ять грам смальцю і сімдесят п'ять грам масла. Потрібно, щоб воно трохи розм'якчило. Через годину достаю тісто, трошки його вимішую на столі, посипаному мукою, але муки багато не потрібно додавати. То я розкатала завтовшки міліметра три приблизно, бачите, отаке зовсім тонко. Нашу суміш з масла і смальцю я виняла ще раніше, щоб вона трошки обм'якла, і ложечкою отак от її змішую. Бачите, як вона такої гарної консистенції, ще не рідка, але вже й не тверда. І тепер наношу цю суміш на наше тісто. Приблизно дві треті суміші я наношу зараз, і ще одну третину я буду наносити трохи пізніше. Ось так гарненько я розмастила масло смальцем на всю площину, по всьому цьому тісті, тоненько розкачаному. І тепер починаю, зараз я поставлю вам камеру, з одного кінця скручувати це все тісто в трубочку. Такий рулетик щільненько так намагаюсь скручувати, щоб не було багато тут повітря в цьому рулетикові. Ось такий рулетик у нас получився. Тепер його я трошки прижимаю так руками і ще раз треба розкатати цю ковбаску. Така вона вже буде прямокутніша. Ось так я розкатала наш рулетик. Вже не так тонко, як перший раз, тут приблизно десь пів сантиметра товщина, і наношу на нього решту частинку нашої суміші смальцю з маслом. І знову це все скачую в рулетик. Ось такий рулетик у мене получився. Тепер його потрібно положити в поліетиленовий пакетик на годину в холодильник.